В ефірі програма «Про важливе». Сьогодні гість нашої студії Христина Феціца, волонтер першого складу логістичного центру допомоги бійцям АТО. Вітаю вас.
Доброго дня, Христос рождається. В першу чергу хочу всіх привітати з новорічними різдвяними святами, побажати всім міцного здоров'я, достатку, миру нашій Україні і добра.
Ви працюєте волонтером уже дуже давно, вже кілька місяців. Чому вирішили займатися такою більш активною роботою, а не так, як більшість, наприклад, просто пожертвувати гроші чи передавати якісь речі?
Ви знаєте, для мене, мабуть, було важливим те, щоб постійно підтримувати з хлопцями зв'язок і е, розуміти, що робиться там на передовій, як відбуваються всі події, що їм саме там потрібно в першу чергу, і <clears throat> ну, долучатися до цього і залучати якомога більше людей до е, того, щоб люди допомагали. І тому я вирішила цим займатися. Це спонтанно було, мабуть, це внутрішньо.
То ви спочатку якраз заснування цього логістичного центру також?
Так, ми від початку заснування логістичного центру, це було об'єднання заради громади «Ядро», яке вирішило, в свою чергу, створити логістичний центр, який би займався збором, доставкою допомоги. Зараз логістичний центр трошки розширився. Ми надаємо <clears throat> не тільки допомогу по збору і відправці. Крім того, ми намагаємося, у нас є психотерапевт, психолог Олег Гуковський, який надає допомогу бійцям, які на реабілітації, які повертаються звідти, бо їм потрібна насправді ця допомога. У нас є також небайдужість до тих бійців, які сюди повертаються на реабілітацію в лікарні. Ми намагаємося з ними постійно тримати зв'язок, ми тримаємо зв'язок з керівництвом психоневрологічної лікарні Тернопільської. І е, буквально вчора в нас було організовано маленький вертеп, який хоч трошки, але якось підтримав, і бійці, хор з частинки бійців УПА з, Збар, з міста Збараж також приїхали заколядувати для хлопців і, ну, відповідно, для хворих, які там перебувають, і для працівників психоневрологічної лікарні. Тобто ми намагаємося допомагати і таким чином. Крім того, ми співпрацюємо і в Україні з волонтерськими організаціями, і співпрацюємо з-за кордоном, співпрацюємо з діаспорою в Америці, Канаді. Там є різні напрямки, є ті, які допомагають медициною, медикаментами, є люди, які готові <clears throat> брати на реабілітацію або лікування туди безпосередньо наших бійців. І є люди, які просто допомагають одягом, спорядженням, тим, чим можуть. Тобто, е, крім того, в нас допомога йде зі всіх куточків нашого світу. Через те, що наші українські люди, наші патріоти, вони є в цілому світі, і з, практично з кожного куточку нашого великого світу до нас йдуть передачі, допомагають.
Допомагають. Я спочатку отих всіх заворушень на Сході вже буде майже рік. От, і якщо спочатку збирали хлопців в зону АТО, збирали їх з нуля, вони потребували і амуніцію, і продукти харчування, то зараз, напевно, трохи ситуація змінилася. Е, яку допомогу зараз вони потребують?
Ну, е, в основному, яка допомога була, така і залишилася. Тому що дуже багато на ротацію приходять, дуже багато спорядження, одягу знищується під час військових дій, під час е, взривів, осколочні е, пошкодження, спалюються відповідно речі. Тому вони зношуються. Якщо в звичайних умовах е, військовому не потрібно повзати по землі кожного дня, чи там бути в бліндажах, чи в окопах, то в умовах війни він однозначно кожного дня він це робить. Тобто він не буде е, дуже обережний до свого одягу через те, що він там знищиться. Вони захищають нашу батьківщину, вони захищають Україну, відповідно, е, одяг знищується. Відбуваються постійні ротації. Е, частина людей мобілізовується по-новому. Е, таке, як е, бронежилети і каски, трошки менше просять, бо, відверто кажучи, кажуть, що ну, їхнім жаргоном віджимають трошки сепаратистів <laughs> в е, інших, там забирають в, вибачте, загиблих, царство небесне всім героям. І, ну, тобто вони вже тим, таким забезпечені. Але все ж таки розгрузки зношуються, е, каски, якщо е, осколочні якісь, е, ну, відбиваються, воно все рівно не пошкоджується. Це потрібні речі. І знову ж таки, наш президент підписує указ про четверту хвилю мобілізації. Відповідно, люди вже починають хвилюватися, починають запасатися самі, от просто мешканці Тернопільщини вдома намагаються щось мати, для себе купити бронежилет, каску, форму, якісь берці, теплу термобілизну, рукавиць, все мати на всякий випадок вдома. Якщо не пригодиться, ми віддамо, але ми собі будемо це тримати. Острах є трошки нашого народу, є трохи бояться, бо зараз бачать, що зараз кожного дня ситуація там погіршується.
То тернополяни навіть звертаються до вас за от, амуніцію.
Ні-ні, самі тернополяни не звертаються за амуніцією. Ми вже просто коли співпрацюємо з підприємцями чи з якимись людьми, які нам допомагають, наприклад, там, чи коштами, чи іншою допомогою, то вони просто розказують, що наші тернополяни намагаються вже все мати, от кожен собі про себе вдома. Але бійці звертаються кожного дня. Дуже багато з добровольчих з Айдару і з правого сектору часто звертаються. Дуже часто звертаються зараз до нас. От, якщо там е, безпосередньо там бригади, вони пишуть нам потреби, або ми зв'язуємося з ними, ми індивідуальних передач дуже багато передаємо. Е, в основному таке от, от потрібно, ми їм збираємо і передаємо по можливості. А ті, що звідси йдуть, то в основному добровольчі батальйони. Або призвані, новопризвані, які не мають нічого і звертаються.
Кажуть, що люди вже настільки звикли до того, що відбувається, до тієї війни, що це стало наче для них такою рутиною. От, і вони стали менш активними в своїй допомогі, допомозі. Це правда?
Ну, скажу вам так, порівняно з тим, як було на самому початку, звичайно, ну, в звичайному часі осінь і зима – це йдуть спокійніші пори року, звичайно, свята, всі стають біднішими, бо дуже багато свят, відповідно, менші заробітні плати. Відповідно, ще в нас дуже багато прив'язано до долара, бо вся амуніція, все закуповується в валюті, бо все робиться. Намагаємося шити тут. Знову ж таки, тканина закуповується, знову ж таки, за кордоном. І е, ціни поросли, а е, зарплатні в людей, відповідно, залишилися на тому самому рівні, які були минулого року. Відповідно, люди трошки стали бідніші. Але не скажу вам, що менше. Люди е, внутрішньо намагаються допомогти, от якщо мають можливість одягом теплим, допомагають одягом. Вчора в нас був день колядників. З е, села Базар, з Чортківського району приїхав хлопчина, який наколядував разом зі своїми друзями десять тисяч гривень. Вони привезли цю допомогу нам через те, що вони вирішили допомогти таким чином хлопцям. Хоч чимось. Вони ходили, вони працювали, вони колядували, віншували, вони назбирали десять тисяч гривень. Це досить велика сума для колядників. Також до нас приходили вчора ще не одні колядники. Дуже багато от протягом цих кількох днів було саме людей, які на Майдані колядували, віншували, засівали. І от вони всі приходили до нас і свою пожертву віддавали для хлопців якоюсь такою допомогою. Тобто кожен долучається як може. Якщо є люди за кордоном, які збираються там, вони там збирають або коштами, або в основному, ну, кошти вони менше передають. Вони намагаються передати якийсь одяг, там теплий, шкарпетки, термошкарпетки. У нас є е, хлопчина, який Олег з Америки, він особисто передав вже близько ста пар берців. Він там з друзями, ну, в основному він сам, але так залучає потрошки своїх друзів, що телефонує, питають, що потрібно, і близько ста пар берців. Е, вони коштують близько вісімдесяти доларів там. Тому, ну, люди активно допомагають. У нас є Ірина Дунець в Канаді, яка також вже кілька разів допомагала передачами, вони також там організовуються. Е, ну, є багато і лікарі, які допомагають там, от, там збирають діаспори, і е, громади церков. Ну, тобто, ну, люди не стали байдужішими. Менше зараз допомоги несуть, я кажу, що збідніли трошки, але, але приходять кожного дня люди. Як з потребами, так і з... Ну, були вчора, наприклад, сьогодні навіть, про, ну, проговорено про те, що зараз дуже необхідний чай, кава, згущене молоко, через те, що це вже практично ви, ну, все віддали, а це постійно такий споживчий, ну, споживчі такі речі. І сьогодні досить багато людей приносили, тобто, ну, треба казати, говорити, про всі потреби нам треба говорити.
Вкотре переконуюся, що в українців дуже великі і щирі серця, правда?
Серця, так, абсолютно вірно. Щира подяка всім нашим українцям на цілій планеті через те, що, ну, от, вони не байдужі, абсолютно.
Як часто ви передаєте вантаж хлопцям на схід і чи допомагаєте виключно тим батальйонам, в яких є украї... тернополяни?
Ви знаєте, в нас з самого початку не було метою е, мати якийсь, наприклад, було метою мати якийсь батальйон, але оскільки в нас в Тернополі немає свого такого батальйону, який там безпосередньо і приходить постійно на ротацію, відповідно, в, от, у Львові є вісімдесята і є двадцять четверта бригади. В них дуже багато тернополян. Е, крім того, в нас є в Тернополі батальйон Тернопіль, зведений батальйон, е, Грифон, ну це спецслужби, спецпідрозділи, вони всі приходять до нас в основному, якщо їх забезпечують одягом, наприклад, там, то вони приходять за харчами. На п'ять чоловік, на десять чоловік. Ну, от вони йдуть на ротацію, і вони приходять, відповідно, ми їм чим можемо, тим допомагаємо. Але на Сході безпосередньо у нас немає мети. Коли ми їдемо туди, звичайно, ми шукаємо тернополян, бо дуже багато відгуків є саме про е, те, що коли приїжджають волонтери з інших міст, з інших регіонів України, вони, ну, саме допомагають чомусь саме своїм. Неодноразово я про це чула. Ми шукаємо тернополян, але допомагаємо кому потрібно.
Як часто їздите на схід і привозите допомогу їм?
Е, ну, е, насправді, Дуже часто. Е, самі ми організовуємо ну, саме з логістичного центру. Ну, ми намагаємося так по потребі. Назбирується потреба, бо зараз дуже багато е, їздять наших, ну, волонтер, волонтерів, яких ми догружаємо. Ми з ними співпрацюємо, у нас є індивідуальних передач дуже багато. Відповідно, ми дізнаємося, хто сьогодні їде в сторону Щастя. От, їде там, наприклад, чи самооборона, чи в нас є е, Руслан Савончак, чи в нас є е, Сергій Сарабун. Ну, от ще там хлопці, які їздять безпосередньо туди. І коли вони туди їдуть, ми дізнаємося, коли вони туди їдуть. Чи отець Іван Гуня навіть, ми з ним також співпрацюємо, то е, ну, ми ними передаємо. Якщо ми їдемо, то ми можемо і в них забрати передачі. Тобто є напрямки якісь, ми шукаємо, якщо є потреба. Багато зараз співпрацюємо з волонтерськими організаціями там безпосередньо. І, крім того, Новою поштою. Нова пошта нам дуже допомагає своїми кодами безкоштовними. Ми можемо передати туди, а там вже бійці безпосередньо отримують, і там вже вони мають цю допомогу. Щоб не їхати туди, не тратити е, пальне, ми ці кошти можемо використати відповідно через Нову пошту, передавши туди допомогу.
Останнім часом бійці почали звертатися до вас із проханням передати їм які, якісь речі для жителів Сходу, так?
Е, є таке, так, є. Е, дуже багато зараз наш отець Іван Гуня. Е, він біля аеропорту Авдіївка, він там останній раз, що він до мене звертався, то він хотів допомагати саме мешканцям тих, е, того регіону. Крім того, в нас вчора буквально е, був лист звернення про те, що також якийсь цивільний одяг для мешканців регіонів Донбасу. Ми до цього відносимося, звичайно, коли люди нам приносять, ми кажемо, ми ці речі передаємо, відбираємо, що більш, ну, таке для хлопців, бійців наших потрібніше, ми їм відбираємо. А те, що може там на кожен день бути хлопцям, звичайним, чи там жінкам, чи дітям, ми передаємо біженцям, там, мешканцям східних областей, які потребують цього.
Не проти наші люди?
Ви знаєте, люди, коли приносять вже до нас, вони вже кажуть, та робіть, що вже вважаєте за потрібне. Тобто, напевно, що жодна людина не сказала, ні, я заберу, бо я не хочу, щоб передати тим. Хоча є багато думок з приводу мешканців Сходу. Ну, тобто, там є різні люди. Спілкувалася з ними безпосередньо там, є різні. Є люди, які ну, просто вони живуть там через те, що це їхня територія. Я задумуюся над цим, щоб, не дай Боже, до нас прийшли і сказали, виходь з хати, бери, що можеш, і забирайся звідси.
І я насправді, можливо, і абсолютно не підтримую розділ України, і там якісь, я не маю внутрішньо-сепаратистських е, якихось переконань, але мені треба покинути свою е, домівку через те, що мене завтра можуть обстріляти і мене можуть завтра вбити. Тобто є різні люди. А є такі, які от, йдуть обстріли від бойовиків, а вони, ми їм якусь допомогу мешканцям саме Сходу даємо, а вони кажуть, ви вчора, вчора нас обстрілювали, а сьогодні ви такі добренькі і даєте нам допомогу. Ну, тобто є найрізноманітніші люди.
Фактично бійці там на передовій захищають Україну, волонтери тут у тилу. На вашу думку, коли закінчиться все це?
Я не маю права тут в даному випадку на свою думку, через те, що е, інколи я, мені здається, що це комусь вигідно. Е, інколи я дуже хвилююся, бо е, якщо ми оголосимо війну, наприклад, це мої, звичайно, особисті там думки, але коли ми оголосимо війну, Росія має більші сили, а Європа і Америка можуть боятися йти проти Росії. Тобто Росія зараз вже застосовує такі, такі спорядження військове, такі, таку зброю, що ну, от ми собі з ними ради можемо не дати просто. Вони можуть нас просто знести. І інколи я не знаю, що краще. Чи ця антитерористична операція, яка є війною повноцінною, але вона не оголошена, чи якщо оголосять війну, що буде далі? Ми просимо Бога і молимося за наших бійців, щоб їх Бог беріг. А нашому керівництву і керівництву Російської Федерації, щоб дав трохи мудрості, щоб вони просто подумали, задумалися, для чого вони це роблять.
Там будемо також надіятися, що все скоро закінчиться. Я дякую вам за розмову, дякую, що завітали до нас.
Вам дякуємо.
Нагадаю, гість нашої студії Христина Феціца, волонтер першого складу логістичного центру допомоги бійцям АТО. Це була програма «Про важливе». До побачення.